Любий, на день народження я вирішила подарувати тобі найкращий мінет у твоєму житті. Правда? Ха ха, з першим двір. Жінка до чоловіка. Ти роботу любиш більше за мене. Тю, звідки ти взяла? У тебе ввечері перед коханням зі мною так не стоїть, як зранку перед роботою. Йде зйомка відео з полуничкою. Звичайно ж, зразу ж пишеться звук на ліжку акторка на акторці, актор виконує поступні рухи швидше, швидше, швидше. Акторка під ним ритмічно пищить. Обличчя актора великим планом. Він піднімає очі на камеру і завмирає. На його обличчі наступає напруга. Ах, бляха, текст забула. То як продовжити процес кохання до двох годин? Хм, Як, як? Починайте у першій годині 55 хвилин. Обміняю енциклопедію в трьох томах усе про контрацепцію на дитячий візочок, блін. Чоловік з дружиною вдома займаються коханням. Вранці їх сусід, старий дядько Василь, каже Слухай, Миколо, ви вночі, коли займаєтесь цим, е, ваші крики та стогони на весь під'їзд чути. це якось тихіше. Е, так а як тихіше? Ну, рота дружині скотчем заклею я що? Ніч. Чоловік скотчем заклеює рота дружині, і вони займаються коханням. Після її першого оргазму чоловік кричить: «Дядько Василю! Так добре. Так. Після другого оргазму. І так добре. Так. І так кілька разів. Після чергового разу старий нервово кричить: Микола! прибери цей скотч із рота дружини. Чому? Та бо весь будинок думає, що це ти мене жариш.